Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні нарешті стало відомо, коли розпочнеться опалювальний сезон. Завтра, а з понеділка, сімнадцятого листопада, почнуть підключати житлові будинки. Тобто ще один тиждень буде досить прохолодно в будинках одеситів. У нас наразі складна ситуація в енергетиці, і я не здивуюся, якщо держава буде економити газ, щоб розтягнути його на всю зиму. Подивимося, як це буде. Це залежить від багатьох факторів, і ніхто не може зробити точні прогнози. І я думаю, що, можливо, саме тому опалювальний сезон розпочинається так трохи пізніше. Також у нас великі проблеми з електрикою. На цьому тижні знов з'явились графіки відключень, і вони досить жорсткі. В деяких групах по вісім, по десять годин немає світла. Ми знов пригадуємо, як це жити під час блекаутів. Не спостерігається якоїсь паніки, у всіх вже все є, але це все одно дуже незручно. Єдине, що радує, що ось цього року, на відміну від попередніх двох, ми відповідаємо, і вже, наприклад, сьогодні була розбомблена Воронежська ТЕЦ, і також є проблеми на Білгородщині і в інших містах Росії. І, можливо, саме це правильна тактика для того, щоб зупинити обстріли української території. Дуже хотілося, щоб це було якомога швидше, але тут все залежить від наших військових. Великі кадрові зміни йдуть в Одеській мерії. На цьому тижні звільнився віце-мер Валерій Сілін, звільнився голова фінансового департаменту Олександр Зарицький і також звільнилася директорка департаменту освіти Олена Буйневич. Це викликає різні емоції. Очевидно, що не всі чиновники були ефективними, але, наприклад, дуже багато людей сказали позитивні, теплі слова про Олену Буйневич, яка десять років очолювала департамент освіти. Всі рази, коли я з нею спілкувався або стикався якось як депутат, вона завжди відповідала, завжди допомагала. І ось по-людськи у мене до неї було позитивне ставлення. В Фейсбуці дуже багато коментарів собрав її пост про те, що ось вона звільняється. Вона не написала, як це було, хто її змусив, чи це було її рішення. Очевидно, що її попросили. Невідомо, хто зараз буде очолювати освіту. А я так розумію, що в принципі нас чекають великі зміни в багатьох сферах міста. Багато речей будуть працювати зовсім інакше. Поки що формується ось апарат цієї військової адміністрації. Планується, що там будуть працювати більш ніж сто людей. Стало відомо також, що юридичний напрямок військової адміністрації очолить відомий одеський юрист Денис Балух. Це відоме прізвище. Колись він був навіть депутатом міської ради. Він член суддівської сім'ї. І цікавий вибір. Ця фаза трансформації переходу влади від команди Труханова до команди Лисака, вона займе ще деякий час, я думаю, ще не один місяць, поки вони знайдуть людей на кожен напрямок, поки вони розберуться, що треба змінювати. Наприклад, голова військової адміністрації заявив, що він бачить, що в комунальних підприємствах можна зекономити триста мільйонів гривень. Він надав такий наказ ось знайти йому ці триста мільйонів гривень. Подивимось, як це може бути зроблено, на що вони будуть витрачені. Також він заявив, наприклад, що в місті замало гучномовців і під час тривоги Люди не знають, що тривога, і тому не йдуть в укриття. І він надав таке розпорядження збільшити кількість цих сирен. Чесно кажучи, я давно не чув нарікань на цю тему, набагато більше нарікань на те, що нема куди йти. Люди і так знають, коли тривога, у всіх є застосунки мобільні, телеграм-канали. І проблема в тому, куди ховатись, тому що далеко не у всіх будинках є навіть підвали, і далеко не в усіх будинках, в принципі, фізично це можливо зробити. І ось цю проблему точно не вдасться вирішити навіть за декілька років. Тим часом в Одесі пройшов вже другий суботник. Повертаємось до цієї радянщини. Вже сім тисяч комунальників прийняли участь, прибирали листя, яке опало за минулий тиждень. Тобто це таки трохи сізіфов труд. І як ми бачимо, наприклад, по очільниці міського департаменту освіти, це не захищає від звільнення. Тому що вчителі виходили і на попередній суботник, але її все одно звільнили. Місто повинно бути чистим, але це повинно бути організовано системно, і для цього повинні бути окремі люди, якою функцією є забезпечення чистоти. Це не повинні бути очільники департаментів транспорту, всесвітньої спадщини культури, міжнародного співробітництва, директор зоопарку і так далі, так далі. У кожного є своя робота, і він повинен працювати і отримувати за свою роботу зарплатню. Цікаво розвиваються події навколо пам'ятника Пушкіну. Дерев'яний саркофаг, який був побудований навколо нього, тепер закритий такими красивими банерами, які розповідають про історичний центр міста. Ну а директор департаменту міжнародного співробітництва і культури відповів в листі активістам, що поки що не можна демонтувати пам'ятник Пушкіну, тому що це всесвітня спадщина ЮНЕСКО, і потрібно спочатку отримати дозвіл від ЮНЕСКО, і ось вони цим займаються. І ось поки що цього дозволу нема, тому ось цей пам'ятник просто прикрили. І також недалеко від цього місця стало відомо, що відкриється новий McDonald's. Я нагадаю, що в правому будинку десь років сто п'ятдесят тому була колись одеська мерія. А ось в лівому будинку вже там колись був ресторан, десь п'ятнадцять років тому. Тому це не перший ресторан, який там буде. Я бачив в інтернеті, що дуже багато людей обурюються цим. І, чесно кажучи, не зовсім це я розумію, тому що я багато бачив McDonald's в історичних центрах, в європейських містах, в старовинних будівлях. Він може бути непогано вписаний там. Це навпаки захистить цю будівлю від руйнування, тому що McDonald's буде підтримувати її, він не зацікавлений в тому, щоб бути в будинку, який розвалюється. Це робочі місця, податки, це такий магніт, який приваблює людей, буде, буде більше людей гуляти Приморським бульваром. Сподіваюся, що там буде чисто, і я не думаю, що вони якось там споплюжать фасад, тому що це було б дуже важко зробити через всі контролюючі органи, публічний резонанс і також зону ЮНЕСКО. Життя продовжується, хоч нас і, мабуть, очікує важка зима, але я впевнений, що в кінці кінців у нас все буде добре. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.